Уявіть собі, територія з безкрайніми лісами, річками, горами, багатствами, які навіть важко підрахувати. І все це було продано за 7 мільйонів доларів. Сьогодні ми поговоримо про один із найдивовижніших моментів світової історії – продаж Аляски США у 1867 році. Чому Російська імперія відмовилася від своїх американських володінь? Чому американці спершу сміялися з цієї покупки? І як ця угода перетворила США на ще сильнішу державу? Ще у XVIII столітті Російська імперія активно розширювала свої володіння. Дійшли й до Аляски. Першим європейцем, який описав цей край, був данський мореплавець Вітус Берінг на службі у Петра І. Відтоді росіяни почали заселяти прибережні райони, будувати факторії та займатися хутровим промислом. З часом виникла навіть російсько-американська компанія, своєрідна корпорація, яка мала монополію на торгівлю хутром і керувала територіями. У середині 19 століття Російська імперія зіткнулася з серйозними проблемами. Поразка у Кримській війні 1853-56 років показала, що армія і флот потребують реформ. Грошей катастрофічно не вистачало. Аляска була надзвичайно важкою для оборони. У випадку війни з Британією, а Канада тоді була британською колонією, її практично неможливо було захистити. Міністр фінансів і цар Олександр II дійшли висновку: краще продати територію, яка приносить мінімальний прибуток, ніж колись втратити її безкоштовно у війні. Американці в цей час були у вигідній позиції. США тільки-но закінчили громадянську війну 1861-65 роки. Довели свою силу і тепер активно дивилися на захід та північ у пошуках нових земель. Переговори почалися у Вашингтоні. З американського боку головним гравцем був державний секретар Вільям Сьюард. Він давно мріяв про розширення території. З російського боку посол у США барон Едуард Стекль. Угода відбулася швидко. У ніч на 30 березня 1867 року сторони підписали договір. Ціна 7,2 мільйона доларів або приблизно 5 центів за гектар. А тепер найцікавіше. Не всі американці зраділи такій угоді. Багато хто вважав це покупкою холодильника. Газети писали: «Тундра, яка ніколи не принесе прибутку». Називали це дурістю Сьюарда. Але Сьюард виявився стратегом. Він бачив у Алясці величезний потенціал, ресурси, нові ринки, стратегічне положення, і він мав рацію.
Уже через кілька десятиліть з'ясувалося, що під крижаним покривом приховані величезні багатства – золото, знаменита клондайська золота лихоманка 1890-х років, нафта і газ, які сьогодні приносять США мільярди, риба та морські продукти, лісові ресурси. До того ж, Аляска виявилася стратегічним пунктом під час Другої світової війни та Холодної війни. Саме з її території США могли контролювати Північний і Тихий океан і мати вихід до Азії. Сьогодні Аляска – найбільший штат США. Це земля контрастів, величезні гори, глибокі ліси, тисячі озер і льодовиків. Тут проживають нащадки корінних народів, поряд з сучасними містами і нафтовими платформами. Продаж Аляски – це приклад того, як рішення, яке здавалося дивним і навіть дурним, може змінити хід історії. Для США це був крок до зміцнення статусу світової держави, для Російської імперії – спосіб уникнути втрат. А для нас цікава історія про те, як холодильник перетворився на скарбницю.